Що повноцінно Wise уже українці в Україні користуватись не можуть. Там в цілому, якби підтримка ніколи не скаже, чому так відбувається, що може бути там ризиковим. Ну, транзакції з криптобіржами, наприклад. Я ще кілька ризикових моментів прописав в статті. Да, найвигідніше це робити, коли ви використовуєте спосіб поповнення Google Pay. Ну, є українці, які так робили, ці гроші доходять, але я вам даю в статтю більше, що таке CSR, обміни і так далі. Вітаю вас на сімейному бюджеті. Хочу ще раз поговорити про Wise, тому що дуже багато питань. Я зробив для вас велику статтю, вона в описі під цим відео, і за наступні 7 хвилин я розкажу основне з цієї статті, такі відповіді на найбільш часто задаваємі питання. А в цілому, мені здається, що якщо компанія Wise на початку війни розвернулась передом до українців, та там менше комісій було, вони дозволили digital-картки відкривати і так далі, то зараз навпаки вона розвернулася задом, і ми бачимо, що і рахунки закривають, і сервіси обрізають. Ну, давайте по всьому цьому пройдемося, але якщо ви вважаєте, що потрібно якось публічний простір це там винести, написати запит в компанію, прес-службу, пояснити і так далі, то напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо вас буде багато, і ви готові це інформаційно підтримати, то я міг би це зробити. І це прикро, що компанія так зараз ставиться до українців в Україні, адже перший офіс розробницький, дев-офіс компанії був в Черкасах, і, власне, ну, мабуть, би технічно <laughs> Wise не було без українців, без українських IT-команд. Давайте по питаннях. Перше питання: чи правда, що Wise більше не відкриває рахунки українцям? Давайте скажемо так, є українці в Україні, їм досі відкривають рахунки, але це не повноцінний мультивалютний рахунок Wise, там в багатьох валютах. Це якийсь куций незрозумілий рахунок, де там можна тільки переказ з Wise на Wise відправити. Ну, тобто швидше, що повноцінно Wise уже українці в Україні користуватись не можуть, там нові. Однак, якщо ви в ЄС і у вас є адреса в ЄС, то ви з українським паспортом, але адресу в ЄС можете відкрити Wise рахунок. Там є пункт, щоб вказати ЄС-адресу, вислати туди дебетову картку Wise, і тоді у вас вже буде повноцінний рахунок, яким ви можете користуватись. Також зауважте, що Wise випускав українцям з початку війни digital картки. От в мене така є, вони діють і будуть діяти до строку погашення. А з 12 серпня вони вже припинили це робити, тому навіть якщо у вас повноцінний Wise рахунок, картку випустити не можете, якщо ви українець, який знаходиться в Україні, як я.
Чи правда, що Wise закриває персональні рахунки українцям? Так, правда, тут потрібно розрізняти, що, ну, дійсно є там крутильщики Binance і так далі, але в цілому якби підтримка ніколи не скаже, чому так відбувається. Та вони можуть дати посилання на Acceptable Use Policy, от в статті, яку я вам даю до відео, там є ці лінки, є розписано. І що може бути там ризиковим? Ну, транзакції з криптобіржами, наприклад, може бути ризиковано, адже в Wise прямо написано, якби, що оця криптообмінна діяльність заборонена. І якщо у вас є Wise контрагент, якому ви там USDT міняєте з Binance, якщо заблочать цього контрагента, можливо, можуть заблочити вас. Я не знаю. Ну, але я ще кілька ризикових моментів прописав в статті, і дійсно знаю випадки, коли рахунки закривали. З іншої сторони, в мене мій рахунок, я ніяких Binance не кручу, жодних правил Wise не порушую, він в мене прекрасно працює, і картка Digital теж працює. Якими валютами можна зараз поповнювати Wise? Дивіться, з жовтня Wise в гривні ви не поповните, можете поповнювати в гривнях або доларах. Да? Найвигідніше це робити, коли ви використовуєте спосіб поповнення Google Pay. Ну, в принципі, це там як квазікеш, як оплата в інтернеті йде, якщо ви берете через Google Pay, там раніше була знижена комісія, Wise вам зразу показує при поповненні, яка може бути комісія. Чи можна це зробити через Apple Pay, наскільки мені відомо, ні. Чи можна це зробити звичайним peer-to-peer переказом? Так, можна. Якщо ви будете відправляти з Монобанка peer-to-peer, наприклад, валюту, це буде там 1% комісії. Якщо з Приватбанку 2%. Знову таки, в статті є лінк на табличку, де добрі люди збирають всю інформацію по ось цим комісіям і способом поповнення, бо воно може залежати від українського банку, від валюти і від способу поповнення, тобто три змінних. Чи правда, що Wise забороняє поповнення Interactive Brokers? Знову таки, давайте розбиратись з валютами. Є USD поповнення через ACH, те, які найдешевші. А тут проблема, мені здається, не на стороні Wise. Я позвонив їх в підтримку, вони сказали, ну, ви не можете так робити, але ніби технічно це неможливо. Та? Ми знаємо, що люди так робили, це технічно можливо. І на сайті теж, <laughs> до речі, Wise є фраза там you can't send, you can't send, тобто чи не можна, чи ти не можеш, бо так не працює. Ну, але є українці, які так робили, ці гроші доходять, але На Interactive ці гроші приходять як від Wise Inc., а не від там Івана Іванова. І, відповідно, це вже претензія з боку Interactive, тому що це порушення їх права, вони це сприймають як third party. Да? Тому в доларі, ось, на жаль, ACH ви користуватися не можете. SWIFT в доларі потрібно було б потестити і дізнатись, від кого він там приходить, але точно працює євро і SEPA. Якщо ви робите платіж в SEPA на Interactive, то з обох сторін ніяких претензій немає, повністю прозоро, якби згідно всіх правил інформація. Ну і був якийсь там один-два дні, коли SEPA перекази глючили, знову таки, не пишіть на форумі там ай-яй-яй-яй, все заборонили, не працює. А спочатку краще дізнатись з саппорта, тому що швидше за все це просто були технічні глюки. І точно останні дні я знаю людей, які поповнювали SEPA через Wise. Ще одне питання, чи у мене на картці долар, чи можу я поповнити Wise в євро? Ну, <laughs> потрібно розуміти, навіщо. В принципі, можете при поповненні конвертувати, можете потім на Wise конвертувати, там курси валют, до речі, досить вигідні. Що буде, якщо я проведу гроші по ланцюжку гривня, Binance USDT, Wise USD? Тут я бачу дві проблеми. Першу вже сказав, тобто це операція з криптобіржею, хтось вам на Wise перейшле гроші, це буде криптообмінник, ну і тут якби щоб порушення права Wise з цим криптообмінником не перекинулось на вас. Це перший момент. Ну і другий момент з податкової якби точки зору. Коли вам прийшли звідкись якісь гроші на ваш особистий рахунок, не від вас, то це вас викличе податкове зобов'язання і необхідність декларувати 19,5. Будете ви робити чи ні, це інше питання, та? Але податкове зобов'язання, тобто такий боржок за вами виникне. Чи можу я відкрити бізнес-рахунок ФОП у Wise? Я позвонив в підтримку, вони сказали, так, можете. Хоча хтось в інтернеті писав, що йому там не відкрили, але в цілому я знаю людей, які відкривали і які нормально на Wise через ФОП працюють. Наступне зразу питання, а чи це легально? Ну, по-перше, на каналі вже було велике відео про ФОПів і Wise, є позиція податкової, є позиція юристів і так далі. Ну, нагадую, що 5% платити необхідно. Чи 2. Чи може моя естонська компанія працювати через Wise? Так, може, це Wise Business Account, і, в принципі, багато компаній там мають Wise рахунки, і може ваша естонська компанія мати Wise Business Account.
Чи буде брати Wise участь в автоматичному обміні інформації європейських країн з Україною? Ну, ми практику не знаємо, тому що її не було. Да? Я вам даю в статтю більше, що таке CSR, обміни і так далі. Моє очікування, що так, сам Wise відповідає, цитую вам, повна відповідність законодавству та готовність ділитися податковою інформацією. Та, тобто, в принципі, вони якби готові, але які там будуть механізми, що саме буде розкриватися Wise і так далі, ми поки не знаємо. Що ще важливого про Wise вам потрібно знати, якщо у вас є картка, там, чи digital, як у мене, чи дебетова, якщо в Європі на європейську адресу заповнили, ви можете з неї знімати гроші в банкоматах. Недавно мені прийшов лист, що до 200 фунтів це безкоштовно, а більша сума буде 1% комісії. Тепер я вас прошу кліно про лайк. Я сподіваюся, хоч щось з цього відео вам було корисно. А YouTube більше любить відео сімейного бюджету, якщо ви їх лайкаєте. Ну і нам, команді, приємно, тому що для нас це теж показник, що ми щось корисне зробили. І нагадую, напишіть в коментарях, якщо ви готові підтримати таке публічне звернення до Wise, чому так негативно ставлення змінилось до українців, які в Україні, то пишіть і будемо об'єднуватися і щось робити. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей на сімейному бюджеті. Не забудьте про лайк.